Нам Бог залишив Біблію для того, щоб ми, читаючи її, мали погляд на минуле, на минулих людей, як жили колись, і брали приклади або не брали приклади з них, дивлячись, як вони жили. І, а новий заповіт, який ми маємо, ну, це в Біблії не написано, це я вже якби сам так думаю, це як наш моральний кодекс, де Бог вчить, як нам правильно поступати, як нам правильно жити. Щоб ми порівняли наше життя минуле і подивилися на нього, і, читаючи Біблію, побачили свою гріховність, своє життя гріховне і прийшли до Ісуса Христа. По чому <clears throat> люди характеризують нас як віруючих людей? То, що ми в молитвений дом ходимо на видному місці, заходимо сюди, і, знаєте, так непомітно зайти майже неможливо. І люди кажуть, то це віруючий, то, що він ходив в молитовний будинок. То я скажу більше, не всі, хто ходять в молитовний будинок, віруючі. Не всі. На жаль. Але чим же нас характеризують, що ми віруючі люди? Я думаю, що більш дивляться на наше життя. Навіть не на наші слова, не те, як ми говоримо, а як ми живемо. Чують, як ми говоримо, а потім порівнюють, чи так ми живемо, як ми говоримо. І більше по тому, якщо ми вже з людьми більше знайомі, говорять, що він віруючий, бо він поступає отак. Або він навіть ходить в молитовний будинок, але він не віруючий. І люди, і люди навіть, які не знають Біблії, ніколи її в руки не брали, але знають, як потрібно віруючим жити. Апостол Павло в післанні до Тимофія наставляв його, як він має наставляти членів церкви. В післанні до Тита він також говорив, що Тит має, як, ну, він Титові об'ясняв, як Тит має навчати церкву Христову.
І ми будемо читати сьогодні одну частинку з післання до Тита, з третього розділа, з першого вірша, і потім ще декілька віршів з інших послань. Павло каже до Тита: нагадуй їм, щоб корилися начальникам і владі, аби слухалися і були готові на всяке добре діло. Господь хоче, щоб ми, ставши дітьми Його, були завжди готові на всяку добру справу. На добру справу. Тому що минуле наше життя ми не завжди стремилися до цього. Я не знаю, як ви, але е, моє життя було не завжди зробити добру річ. А проскакували моменти, де були гріховні обставини. Аби слухалися і були готові на всяке добре діло, щоб нікого не зневажали, не були сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність до всіх людей. Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали рабами різних пожадань і насолод, живучи в злобі, в заздрощах, були ненависні та ненавиділи одне одного. Це не я говорю, це говорить Слово Боже до кожного із нас. Я думаю, що в цих рядках ми побачили себе. Ми були такі. Ми були такі. Живучи в злобі, в заздрощах, ненавиділи один одного. Ну, не в загальному, але, можливо, в нас траплялися такі люди, які ми, яких ми не хотіли бачити, не хотіли ніяких відносин з ними. Але Бог говорить, це у вас таке мало бути минуле життя, яке вже пройшло, яке вже проминуло. Зараз не має бути такого. Має бути зовсім все по-іншому. І написано, коли ж з'явилася благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога. Коли з'явилася благодать?
Коли ми зрозуміли цю благодать, Божу незаслужену милість до нас, вона з'явилася в нашому житті. Вона була раніше. І, і люди, які жили до нас, <clears throat> теж її приймали. І коли от з'явилася в нашому житті, особисто в нашому житті, ця благодать Божа, благодать Ісуса Христа, Спасителя нашого, до нас. Дивіться, що сталося. Він нас спас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості, через купель відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб, оправдавшись Його благодаттю, ми надією, надією стали спадкоємцями вічного життя. Коли людина хоче себе чимось оправдати і сказати Богові, що за що ти мене, ну, в майбутньому можеш наказати, найперше, що вони говорять, це я, я ж не вбив і не вкрав. Це перше, що я чув і неодноразово, що ну, я не такий поганий, він говорить, ця людина говорить, ну, цими е, оправданням цим, я ж не такий поганий. Я не вбив, не вкрав, ну і там, можливо, ще щось не зробив. В її очах кажеться, що цього достатньо, щоб Бог її не наказував. А то, що різні там грішки, то всі ж грішать. Ми читаємо в післанні до Ефесян в другому розділі з першого по дев'ятий вірш, і там написано, що Бог нас спас не по наших ділах, а по своїй благодаті і милості. Не по наших ділах, щоб ніхто не хвалився. Що ніхто не, щоб ніхто не хвалився, що я такий хороший, що я більше добрих справ зробив, а ти менше добрих справ зробив. Бог нас спас зовсім не по причині наших добрих справ, а це Його милість була до кожного з нас, і дарував Він нам віру. І саме через віру в Нього ми спасені. Адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас. Знову ж, і віра не від нас. <coughs> І віра від Нього. Це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Але вже коли ми повірили, коли Бог в наше серце вселив віру, і ми повірили в Нього, прийняли як Господа і Спасителя, далі за цим потягом нашої віри мають йти вагони наших вчинків, наших добрих вчинків. Поїзд, він є неповноцінний, якщо тільки один там, той, що тягне там паровоз, да? Це не поїзд, це паровоз. Або якщо тільки одні вагони, це не поїзд, це вагони. А коли вагони і цей потяг, паровоз, оце є поїзд повноцінний. Віра. А віру проявляємо ми свою, це нашими ділами. Не може бути одно без другого. Не може, не можу казати, що я віруючий, а справ нема або є, ну, не такі, які говорять, що я віруючий. І якщо я добрі справи навіть роблю, але я не вірю в Бога, ніякої користі мені в цьому не буде. Тобто це невід'ємно, віра і справи наші невід'ємні. Наш Господь Ісус Христос є Спаситель через те, що Він прийшов у цей світ і віддав своє життя за нас, щоби спасти нас. Якби Він тільки прийшов і не віддав своє життя за нас, Він би не був Спаситель. Це його життя було таке, щоб прийти сюди, це його ціль і мета була така. І ми сьогодні згадуємо про це. І Бог ще раз говорить до нас, не з причини наших праведних учинків Він нас спас, але зі своєї милості. І відродив нас, і оновив нас Духом Святим. І те, що було в нас життя, колись ми були нерозумними і непокірними, в заздрощах, ненавиділи один одного. Зараз Бог каже, ви маєте любити. Ви маєте любити один одного, тому що ми відроджені Духом Святим, оновлене наше життя. Ми думаємо, живемо, цілі наші, мета нашого життя зовсім інша. Ми живемо в цьому світі, як і жили, ми працюємо на роботах, як і працювали, але наш внутрішній стан змінився. Він має змінитися. Знаєте, якщо народжується людина і залишається в такому стані, не росте, ми кажемо, що це недобре. Ну і це так і є недобре. Вона має рости, має розвиватися. І коли стоїть в тому стані, ми кажемо, це щось, це біда, треба, і батьки там б'ють тривогу, що дитина не росте. Шукають причину. В духовному житті ніяк не по-іншому, так само.
Дивлячись на наш християнський стаж, скільки ми вже з Ісусом Христом, ми маємо рости. Духовно має зростати людина, укріплятися, зміцнюватися. Бо якщо залишається в тому ж стані, це біда. Це проблеми, треба щось шукати. Треба робити вихід, висновки. Тому що, обновившись Духом Святим, ми і відродившись Богом для нового життя, ми маємо зростати. Для цього потрібно, як і для дитини, е, правильна їжа, якийсь, е, тим, чим вона питається, правильне питання, то і спокій, і вона починає рости. За нею доглядають, і вона росте. Якщо ми навіть стали христи... християнами, але питаємося не тим, що потрібно, не тим хлібом життя, яким говорить Ісус Христос про себе, а питаємося телебаченням, можливо, десь щось ми і чуємо звідти, якісь біблійні е, проголошування, але це є не те, що Господь каже, щоб ми перебували в Слові Його, тобто е, читаючи і досліджуючи Біблію. Це має бути наше особисте, і Дух Святий нам відкриває. Те, що говориться з телебачення, можливо, Бог і відкрив тій людині. Але ми маємо мати з Ісусом Христом особисті відносини. А що мені Бог особисто сказав Слово Божого, коли я читаю Його? І коли ми споживаємо це, цей хліб життя, який є Ісус Христос, ми будемо зростати. Зростати духовно і укріплятися. І наш духовний, цей, духовне життя з Ісусом Христом, воно буде тільки зміцнюватися. І наш духовний чоловік буде рости і зміцнюватися. Вірне слово, і я бажаю, аби на цьому ти наполягав, каже Павло до Тита, щоб ті, які повірили в Бога, дбали про добрі діла. Це корисне і добре для людей. Щоб ми дбали про добрі діла. Це корисне, по-перше, для нас. І у цьому задоволений наш Господь. Як Ефесянам написано, ну, похожий цей текст, бо ми призвані на добрі діла. Ми призвані, щоб чинити добрі, добрі діла. Це е, суть християнина.
Тому що тій, тій злобі, тій ненависті, нелюбові, якій ми жили, ми то відкинули. Нам не подобалося то життя. І зараз ми разом з Ісусом Христом бажаємо, і цього хоче Господь, щоб ми чинили добрі справи. Бог для нас учинив добру справу за наше спасіння. <clears throat> Написано, коли ми ще були грішниками, Бог нас полюбив. Коли ще грішниками. Для Бога грішник – це ненароджений духовний, духовна людина, ненароджена. І е, написано, що як, якщо не народжений духовно, то ти мертвий для Бога. Фізично живий, але духовно ти мертвий. І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи. В очах Бога, якщо ти не е, примирився з Богом, ти не відроджений, ти в гріхах живеш, ти мертвий. Мертвий духовно. Господь оживляє, Господь дає життя по своїй милості і по своїй благодаті. Тому відроджені Ісусом Христом, так як Він зробив для нас надзвичайно добру справу, спас нас, дарував нам життя вічне. І хоче, як ми його послідовники, щоб ми робили те саме другим людям. Це корисно і добре для людей. Хай Господь нас благословить, щоб наше життя було сповнене добрими ділами для слави Його. Не те, що ми зробили і сказали самі собі даже в серці, о, який я добрий. Ми це собі присвоїли. Біблія говорить, що ним ми живемо, рухаємося і існуємо. Ним. Тобто все, що ми робимо, ми є тільки інструмент Божий в Його руках. Навіть якщо ми зробили це щось для інших людей, Бог дав нам сили, здоров'я, розуму, мудрості. Він дав, а ми тільки зробили. І в цьому хай наш Господь прославиться. Амінь. Помолимося.